Привіт! Ми майже щодня користуємось цими дивовижними пристроями. Але чи часто ми зупиняємось, щоб замислитись, а що ж насправді відбувається всередині цієї, на перший погляд, магічної коробки? Ну що ж, сьогодні ми розкладемо все по поличках. З'ясуємо, з чого насправді складається цифровий світ, у якому ми живемо. Отже, головне питання: що ж робить комп'ютер, власне, комп'ютером? Знаєте, відповідь криється в історії одного ідеального партнерства. Партнерства двох абсолютно різних, але просто нероздільних сутностей. Це історія про тіло і мозок нашої цифрової системи. Ось наш план на сьогодні. Спочатку подивимось на загальну картину, так би мовити, з висоти пташиного польоту. Потім окремо розберемо тіло комп'ютера, його фізичні компоненти, а потім і його мозок, невидимі інструкції. Далі побачимо, як вони працюють у тандемі, і наостанок з'ясуємо, чому все це насправді дуже корисно знати. Гаразд, починаємо. Комп'ютер – це не просто якийсь монолітний пристрій. Ні, це насправді складна інформаційна система. І вона працює тільки завдяки гармонійній взаємодії двох ключових компонентів.
І в основі всього лежить ось це поняття – інформаційна система. По суті, вона має дві частини. Перша – апаратна складова, тобто все, до чого можна фізично доторкнутися. А друга – інформаційна, яка складається з програм та даних. Тобто одна частина цілком матеріальна, а інша абсолютно невідчутна на дотик, але, повірте, не менш важлива.
Ну що ж, давайте перейдемо до першої половини, до тіла нашої системи. У професійному середовищі її часто називають просто залізо. Це абсолютно всі фізичні компоненти, з яких зібраний комп'ютер, від найменшого гвинтика до здоровенного монітора.
І все це залізо можна зручно згрупувати за його основними функціями. От дивіться, пристрої введення – це те, як ми говоримо з комп'ютером, даємо йому команди клавіатурою чи мишкою. Пристрої виведення – це те, як він нам відповідає, показуючи результат на моніторі. Пристрої опрацювання, наприклад, центральний процесор – це, по суті, його серце і мозок, що виконує мільярди обчислень. І, звісно, пристрої запам'ятовування, як от жорсткий диск – це його довготривала пам'ять. Кожен компонент тут виконує свою незамінну роль.
Так, від фізичного тіла переходимо до невидимого, але всемогутнього мозку. І це програмне забезпечення. Це набір команд, які говорять залізу, що саме і як потрібно робити. Без нього наше тіло було просто, неживим набором деталей.
І ось ця цитата, знаєте, чудово це ілюструє. Вона підкреслює фундаментальну істину. Саме програми перетворюють купу металу та пластику на той потужний інструмент, яким ми його знаємо.
Отже, що ж таке програмне забезпечення, або скорочено ПЗ? Це не просто одна програма, це ціла екосистема, яка включає і програми, і правила їхньої роботи, і документацію. Це повний набір інструкцій, який і дозволяє комп'ютеру виконувати завдання.
Увесь цей величезний світ програмного забезпечення можна умовно поділити на три великі категорії. Як бачимо на діаграмі, є системна ПЗ – це фундамент, є прикладне – це інструменти для нас з вами, і є інструментальне – це, так би мовити, програми для створення інших програм.
Давайте на конкретних прикладах, щоб було зовсім зрозуміло. Системне ПЗ – це, наприклад, операційна система Windows чи драйвери, які змушують принтер друкувати. Прикладне – це все, чим ми користуємось щодня: браузер для інтернету, текстовий редактор, улюблені ігри. А от інструментальне ПЗ використовують програмісти, щоб створювати для нас усі ці чудові програми.
Тепер, коли ми знаємо про тіло і мозок окремо, давайте подивимось, як вони взаємодіють. Це справжній танець, де кожен, абсолютно кожен рух програмного забезпечення викликає відповідну дію апаратної частини.
Кожен наш клік запускає цілий ланцюжок подій. Спочатку команду отримує прикладна програма, з якою ми працюємо, вона передає її операційній системі. Операційна система, ніби перекладач, пояснює залізу, що від нього хочуть. І нарешті процесор, відеокарта та інші компоненти виконують фізичну дію. І все це відбувається за якісь долі секунди. Неймовірно, правда?
Добре, це все, звісно, цікаво, але яка з цього практична користь? А користь пряма. Розуміння різниці між залізом і програмами допомагає правильно доглядати за комп'ютером і приймати грамотні рішення щодо його обслуговування. Ось вам ідеальний приклад. Часто плутають поняття «update» і «upgrade». Так от, update – це оновлення програм, тобто нашого мозку. Це ніби вивчити щось нове. А от апгрейд – це вже модернізація. Це може бути як заміна фізичної частини, наприклад, додати пам'яті, тобто оновити тіло, або ж встановлення абсолютно нової версії операційної системи, а це вже серйозна операція на мозку.
Отже, ключовий момент, який варто запам'ятати. Апаратна та програмна складові – це дві сторони однієї медалі. Вони нероздільні. Потужне залізо без програм – це просто дорогий шматок металу. А найдосконаліші програми без заліза, на якому вони могли б працювати, це лише рядки коду, які нічого не роблять. І це повертає нас до головного питання. Що ж важливіше – тіло чи мозок, залізо чи програми? Відповідь, як ми вже зрозуміли, полягає в тому, що саме питання не має сенсу, важлива їхня взаємодія. Адже саме в цьому ідеальному партнерстві і народжується та магія, яку ми називаємо комп'ютером.